Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак, удавсь на все зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він швидко, поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почохрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкокудахкалась, як квочка, Енея не любила страх. Давно вона уже хотіла, щоб його душка полетіла к чортам і щоб і дух його не пах. Еней був тяжко не по серцю, Юноні все її гнівив, здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бач, в Трої народився, і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько, Пріас, Пріамове дитятко, потівочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на пору мав, а то шепнула мила Геба, Юнону взяв великий жах. Впрягла гринджоля та павичку, сховала під кибалу ничку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса. «Здоров, Еоле, пане свату, ой, як ся маєш, як живеш?» — сказала, як війшла у хату. Юнона: «Чи гостей ти ждеш?» Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. «Будь ласкав, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на море він. Ти ж знаєш, він який суціга, паливода і горлоріз, по світу як іще побіга, чиїхсь багацько виллє сліз. За се й дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі я далебі що дам». «Гай, гай, ой де же його кату?» Еол, насупившись, сказав: «Я все б зробив за сюю плату», та вітри всі порозпускав. Борей недуж лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля. Зефір же, давній негодяй, з дівчатами заженихався. Евр по денщики найнявся, як хочеш, так і помишляй.